В Києві демонтують пам'ятник Щорсу. На місці перебуває наша колега Наталя Ткачук. Вона нам зараз розкаже докладніше, що на місці відбувається. Наталю, слава Україні! Розповідай.
Героям слава! Вітаю, колеги! Сьогодні близько 7 ранку сюди, на бульвар Тараса Шевченка, приїхала спеціальна техніка і комунальники на підйомному крані вже розпочали такі підготовчі роботи до демонтажу пам'ятнику Щорса. Для проведення робіт тут на бульварі Шевченка вже перекрили частину дороги. І за словами директора департаменту територіального контролю КМДА Михайла Буділова, роботи з демонтажу пам'ятнику вже планують завершити сьогодні, буквально за кілька годин. Зараз же комунальники вирішують, яким чином краще демонтувати цей пам'ятник. Можливо, його зніматимуть з постаменту частинами, але вже точно відомо, що демонтуватимуть і вершника, і коня, тому що щодо цього також у суспільстві точилися дискусії. Я пропоную послухати.
Пам'ятник важить близько 5 тонн. Працює велика техніка. Ви бачите, зараз працює безпосередньо вишка, вивчається можливість його демонтувати окремими частинами. Зараз, відповідно до рішення Київради, всі постаменти, всі пам'ятники, які зараз демонтуються в Києві, зберігаються на території музею авіації. Це біля аеропорту Жуляни в Солом'янському районі. Сподіваємося, що в подальшому буде створений там музей тоталітаризму, і всі зможуть якби цю ситуацію побачити.
Я зазначу також, що загальна довжина цього пам'ятника сягає майже 14 метрів. Він виготовлений із бронзи і стоїть на високому гранітному постаменті. Але вже від сьогодні постамент так і залишиться стояти тут на бульварі Шевченка, але вже без вершника і без коня. Я розкажу трохи передісторію ще цього пам'ятника. Його встановили у Києві у 1954 році. Микола Щорс, перепрошую, був одним із військових ватажків більшовиків під час радянсько-української війни. Він воював проти Української Народної Республіки. І починаючи з 2014 року активісти та громадськість вимагали демонтувати цей пам'ятник.
В рамках декомунізації. І свого часу невідомі навіть відпиляли ногу коню, власне. І також цей пам'ятник ставав неодноразово об'єктом вандалізму. Його обливали фарбами. На пам'ятнику писали заклики про його знесення. І у 16-му році вже була спроба демонтувати цей пам'ятник певними патріотичними організаціями. Однак тоді правоохоронці взяли цей пам'ятник під охорону. І лише цього року, 10 листопада, уряд таки вилучив пам'ятник Щорсу з реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення. І це дало можливість сьогодні вже офіційно розпочати демонтаж цього пам'ятника, який триває просто зараз на наших з вами очах. Колеги, вам слово.
І ми це бачимо. Дякуємо тобі, Наталію. Наша кореспондентка Наталія Ткачук наживо із столиці розповідала про те, що сьогодні у Києві триває демонтаж російського пам'ятника Миколі Щорсу.